Мене звати Зозуля Юра, я президент Української федерації вейкбордингу. Но ми зараз не про вейкбординг, ми якраз про мілітаризацію видів спорту. Так склалося, що спортивний комітет разом з, з Ікс-парком розвивали дуже багато видів спорту, там у нас на Муромці. І під час війни у нас створилась дуже потужна організація, яка називається «Муромець Нацспротив». Якщо ви знаєте закон про основи національного спротиву, він е, передбачає, що все населення має чинити опір, коли ворог підходить під їхні города. От ми бачимо на відео, я хочу, щоб ви звернули увагу, що е, підготовка дронна підготовка, підготовка механізована, підготовка всіх різних видів спорту, вона вже почалася. Тобто йде мілітаризація суспільства, мілітаризація дітей, мілітаризація мешканців. І е, ми виявили декілька інноваційних видів спорту, які стали, можна сказати, трендсетерами у світі. І вони будуть трендсетерами у світі, і народяться вони тут, в Україні, в спортивному комітеті. Ви бачите, що створені штучні перешкоди. Це день моржування, от буквально скільки, три дні назад. Ми зробили таку інноваційну гру, може, знаєте, трендова гра, така дуже популярна, перше місце в Netflix, це гра в кальмара. От ми зробили такі перешкоди, і як в пейнтболі, тільки ми стріляємо не з пейнтбольними ружьями, а стріляємо з дронів. Ми робимо скиди. Таким чином, у нас є дві команди. Одна команда охотників, і у нас стоїть черга, нам нікого не треба упрашувати. Діти в чергу, хлопці в чергу і дівчата в чергу, і навіть бабушки в чергу стоять. І команда, яка втікає. Вони емулюють от цей модний серіал, і в той же час вони тренуються. Вони в перший раз бачать дрон, вони в перший раз запускають дрон, вони в перший раз роблять скид, в перший раз тікають, вони розуміють, як, як він жужжить. Навіть навіть після цих змагань половина з них розуміють, як вести себе, чи як вони бачать дрон над собою, чи як вони, коли вони його тримають в руках. Таким чином, це з'явилася новий, нова така гра, а вона може вирости в новий такий мілітаризований вид спорту. Ми його назвали дрон-снайпінг, тому що у нас дрон-рейсинг є, це коли, ви знаєте, по трубам літають, по кольцам, да? Це еф пі вішки, то оце це бомбери. І таким чином ми е, отримали дуже популярну нову е, анімацію, яку можна використовувати і на фестивалях, і е, на тренуванні. Мас, ма, крім того, ми знаємо, що позавчора Верховна Рада проголосувала Б З В П, базову загальну військову підготовку з вісімнадцяти років. Тепер майже з вересня усі хлопці України мають пройти. І я знаю, що таке базова загальна військова підготовка. Туди ходять, щоб ви розуміли, шістдесят відсотків дівчата і тітки. Хлопці, ну, почти не ходять, тому що їм може не цікаво, хтось боїться там, тому що думає, що там Т Ц К стоїть і так далі. Но сюди ходять всі. Тобто на такі види спорту вони дуже привабливі. От ви бачите, друга версія, називається «Русский корабль пішов е, Да, туди подалі. Тобто тут у нас стоїть лодка, ви бачите, на ній написано «Русский корабль». І от всіх цікавить, що треба зробити з цією лодкою. Опять же, підйом дрона, підход дрона, скида, різні висоти від двадцяти п'яти метрів до ста п'ятдесяти метрів. Таким чином, е, хочу сказати, що до теж <laughs> наше відкриття, ну, іменно в Центру підготовки Муромець Нацспротиву, дівчата набагато краще керують і прицілюються дронами, чим хлопці. Давайте поаплодуємо нашим дівчатам, тому що вони про це не знали, я про це теж не знав. Оказується, що да, у них якась моторика, вот это вишивання, я не знаю, в'язання, воно дуже сильно допомагає вот это тонкими е, такими моторикою гарно наводить дрони. Поэтому всі діти, всі діти, дівчата були ну просто в три рази краще, ніж хлопці. Поэтому я думаю, що в майбутньому у нас ще будуть великі роти е, пілотів <laughs> дронів. Ну і саме головне, що це ми кажемо інноваційні види спорту, яких ніколи не було в світі і які народжуються тут, які ми можемо стати е, такими флагманами. Крім цього, є дуже великий пакет інноваційних видів спорту. От, наприклад, управління еф шістнадцять. Це спеціалізоване доповненої реальності е, маршрути, це е, е, симулятори дронів. На них на всіх ідуть змагання. От як комп'ютерні ігри, да? Но только, но тільки этот, но тільки е, управління дронами і самолітами еф шістнадцять. От управління дронами, ви бачите. Теж є змагання, і для цього треба просто комп'ютер. Ну і крім того, є ще велика, великий дуже блок всяких симуляторів. Бачите, оце от ми зробили симулятор шахеда. Це в віртуальних очках, хто більше назбиває шахедів. Ну, може розумієте, коли він тисячу разів вже збив шахед, то тисячу перший раз на нього вероятність набагато краще його збити. І таким чином ми от ці симулятори, є, є симулятори Енлава, є симулятор, от, симулятор гранатомета, бачите, екран. І е, це перетворюється без зе ве пе, то що є така, знаєте, тухла, не дуже приваблива річ, вона перетворюється в дуже цікаву, дуже масову, привабливе таке захід. Ось ви бачите, це вже переходить далі, коли йде, йде такий елемент, як спортивне дронне орієнтування, визначення цілей і тактичні, тактичні ігри. Це іще наступний крок. Я його показав як самий крупний, тому що він у нашому, ну, в нашій підготовці є як вишкіл командирів. Я хочу сказати, що моє переконання, що кожен президент федерації має пройти вишкіл командирів і знати стандарти НАТО. Як зробити оборону, зробити укріпрайон, вогневі позиції для того, щоб правильно розмістити своїх бійців, своїх навіть даже спортсменів. Тобто, а це я вже додав, це спорт для ветеранів. Це було ровно п'ять хвилин. Дякую, доповідь закінчив.
Дякую, дякую. Це.